З України, а саме з Полтавщини. Сьогодні б хотів показати ворота, які ми сьогодні півдня робили. Правда, півдня? Півранку. Дивіться, ось такі ворота, я теж допомагав. Тут і теж є мої плюси. Тут є всі, всі мої плюси. І ось о, то есть. Тут таке відкривається до баранів. О. І це моє вложення. Я вклав сюди серце. Так беремо. Отодвигаємо. Треба піддержати. І опля. Барани. Як казали в другій області, то є люкс. А, ще є ось тут моє вложення. А ну йди. Тут моє вложення. Так береш і так защіпочку. Коли отак так відкрив, отак тільки раз, отак тільки. О, і. Поточно є люкс. Офігенна дверка. Ніколи не зарадить вас. О, він таки біжить. Пах, пах. Тихо. Барани вийшли. Хай трошки побігають, побісяться. Я їх зажену. Все, загнав. І тепер, щоб вони більше не вибігли. Тілі, тілі, бух. <coughs> Ладно, тік-ток вспомнив. Спочатку як. Так даже много його так. Так, тільки. Чпуньк. Туда. Ай, блін. О, чпуньк. Чпуньк. Блін. Що ж таке? О. І тільки. Есть! Ну, то есть тут можна даже. Ні, тут нічого не піддержує, якщо що. Даже це держить. Ну, понимаете, даже я тут зробив, воно держить. Майстер на всі руки. Ось так тільки. Бумк.
І я напоминаю, що це я зробив, оце воно держить. Капець, ніколи не думав, що зроблю щось таке, що буде держати. Не думав, коли виросту, а так. Вообще класно. Ну ладно. Суть була про ворота. Ну, зараз зніму вам трошки курчат. Все-таки для чого ви терпіли? Скільки время? Кстати, я щось замітив, що ви підписуватися не хочете. А ну-ка, підписчики, найдіть мені других підписчиків. Ну, нових підписчиків. Бо щось я бачу, що в мене мало підписчиків. Треба мені актив збільшати. То що для чого я оце вам стараюся тут на сонці, знімаю стільки багато відео? Ну, понімаєте, ну, я викидав одне в місяць та і все. А так я для вас стараюся, для підписчиків, для збільшення підписчиків, щоб більше людей дивилося мої відео. По-чесному. Мені казалось, якщо чесно, думав, що якщо у мене 600 підписчиків, то в мене должно бути 1000 переглядів десь так. У мене по 25 переглядів під відео. Тобто, якісь люди, та якщо дивитися, то десь то ті 25 людей, то ті 25 людей подивилися. А це одні й ті самі люди. Тобто попідписувалися, а мої відео не дивляться. Нащо підписуватися було? Хм? Підписуйтеся всі. І дивіться мої відео. На одному відео дуже 40 тисяч переглядів. Це взагалі для мене. Я думав, що не наберу. Це коли там, де я сімку ще в тому году виводив, йо-моє. Це було ще год назад, даже більше, десь год і місяць. І воно набрало 40 тисяч переглядів. А якісь відеоблогери викидають, і у них по мільйону, по 800 тисяч, то і в мене тут 2 года знімаю. Є відеоблогери, які по 8, по 10 років знімають, у них вже по 14 мільйонів підписчиків. А у мене 600. І то не добиті. Так що зараз стараємося. Не тапаємо хомячка, <laughs> а стараємося мені допомогти з підписчиками. Все. Всім пока-пока. Всім добра. Курчата сідають, і араукани, і всі. Так що ви дивіться мені, підписуйтеся, бо якщо не будете підписуватися, підписчики, то тоді я не буду скидати відео. Я вас шантажирую. Все. Я шутник, правда? Ну я обіщаю, ну я не обіщаю. Арауканчик. Араукана. Мій маленький. Ох. Був би, оце б не було у мене оцих арауканів всіх. Я б через телефон би цілував таких арауканів. Оце б якби дивився відео. Тож я птицю взагалі обожаю. Я перші 2 роки, коли в мене не було арауканів, отаких всяких, я просто дивився відео куча про арауканів. Хтось дивиться YouTube, Майнкрафт, там якісь новості. А я просто про курей. Нам сусіди казали, коли ми в Києві: «О, ви що там курей вирощуєте, понімаєте?» І сьогодні дуже багато юмора за цей відеоролик, тож я надіюсь, що більше 600 підписчиків перегляне.
І 600 підписчиків. Просто кажуть, ви що там курей розводите чи що, не поняли. А воно оказується, що просто відео дивився. Ладно, зараз буду заганяти сюди індиків, бо щось вони обалдели. Не йдуть сюди. Буду зараз. Полі-полі. Вони. Так, мов би і нікого нема. Із курчат. Так що, прошу вас, курчата, сідайте, вас підписуватися, ставте лайки, ставте колокольчик, щоб всі мої відео не пропускати. Ну і все. А. Як ви думаєте, мені може создати якийсь ще канал по Майнкрафту? Там не будемо з вами виживати. Ну, це вже ті, хто Майнкрафт дивляться, тим, що до 7 год. То що, якщо чесно сказати, я до сих пор Майнкрафт дивлюсь. Так що, якщо вам більше 12 год, то ви не судіть, тому що, кстати, мені вже 12. Що ви дивитесь до сих пор Майнкрафт, до сих пор як дитина. І взагалі, думаю, до 30 Майнкрафт дивиться. Ну. Та може навіть більше, може я старий буду, мені вже 70 років, а я ще дивлюсь Майнкрафт, понимаєте? Ну, добре, друзі. Реально, всім пока, бо щось забагато шуток вам для сьогоднішнього дня, ось буду ще знімати відео. Так що готовтесь, ще шуток буде куча. Та все. Гуси вам там кричать пока. Утята теж. Барани. Баранів нема. Я замість них. Бе. Все. Я замість них. О, курча вилізла. Пик. Якби можна було так притягати. Так. Ні, а що якщо реально фотошоп зафотошопить, так? Хорошо було б. Ладно, все. Всім пока-пока. Всім добра, всім самого найлучшого. Курчата вам теж передають. Всього самого найлучшого. Пеньк. І бубух.